Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, хто слідкує за каналом, бачили, купив я новий трактор Скаут чотириста чотири. Ось такий. І, ну, роблю прицепне, щоб тягати, як то кажуть, причіпа. Тут є заводське причепне, але у мене на прицепі йде вище зроблене і трошки незручно. Я привик на поперечину робити. От, в мене і в шифенгу було, так і на М Т З звик, воно якось мені простіше прицеп чіпляти. От. Хоча я розумію, що нагрузка на навіску, але я причіп в мене не дуже великий йде. От. І тут йде палець на тридцять. От. Колись як я робив прицепа, то під шифенг я робив прицепне. От, і в мене в прицепі також на тридцять. Але якщо ми будемо йти десь на підйом з, з гірки, от, і вийде, що в нас буде зажимати пальця і щось, як то кажуть, відірве. А сюди вставити двадцять п'ятого пальця, воно вже буде теліпатися, як то кажуть, у цьому. То що я роблю? Роблю поперечину, схожу, як в мене була в шифенгу. От буде два куски швеллера зварюватися квадрат, вісімдесятий швеллер, буде з вісімдесят на вісімдесят квадрат, скажімо так, товстостінний. Потім роблю ось такий в мене палець є на двадцять п'ять. Це також прицепне із трактора. З шифенга в мене один палець залишився такий. Нарізав пластин п'ятнадцять міліметрів товщиною, бо товщого в мене немає. То зверху буде йти одна пластина п'ятнадцять міліметрів, а знизу дві. Типа тридцять буде, тому що упор буде на нижню пластину. Це все звариться до кучі, а зверху на розрив цю пластину на п'ятнадцять ти її не розірвеш, як то кажуть. От, звариться, ось ось буде тут вставлятися палець. Це все діло буде сплошний вал йти всередині, потім ось виріжуться пластини з боків, це все діло заглушиться. Ну і будуть надіватися вал на двадцять вісім, яблука двадцять вісім. Ну і таким макаром буде виконане прицепне у мене. Е, чому взагалі, взагалі почав відео знімати? Можна було там потім просто показати, але купив ось коронки сверлити метал. Е, це є ось така фірма, це не реклама, я не знаю, на пром крапка ю а знайшов. От я раніше їх там трошки іншого зразка заказував, ну ті коронки сверлять до п'яти міліметрів тільки. Зараз покажу які. Ось такого зразка коронки. Це я на фрезі сверлив під сорок п'ять і під тридцять там під вали діаметрі.
Е, вони класно теж сверлять, от все. Але в їх проблема, вони більше п'яти міліметрів діаметр, ой, товщину метала не, не беруть. Бо потрібно вже перевертати, допустим, десятку ще можна п'ять з тієї, п'ять з тієї. По-іншому ніяк. А оці ось я взяв, вже вони йдуть, е, виходить, по цей отвір можна їх сверлити. Це вже десь двадцять міліметрів можуть брати товщину металу. Ось п'ятнадцятку взагалі класно, чудово прорізало. Хоч і оберти в мене не, ну, такі не дуже маленькі в станку. От, десь в районі вісімсот. Е, потрібно ще даже менші, але в принципі класно сверлить. Ну, з-, постійно, звісно, водичкою поливав. Тут в мене така рінвочка є для води в станку, то я, як щось таке крупне сверлю, я завжди лью воду і сверлю. Тоді класно це все діло працює. От, зварив пластини всі між собою, просверлив один отвір шість міліметрів сквозний. Ну, потім оце вже все діло кожну окремо проріжу. Тоді все все діло прихвачу, вставлю палець, щоб відцентрувати, і це все діло потім вже в зборі обвариться. Так що якось так. Потім вже покажу кінцевий результат, що в мене вийшло. Так, зараз покажу в режимі онлайн, як це все працює, ці коронки. Класні. Класні, мені дуже сподобалися. Ось беремо, виставляємо центр. Включаємо станок. Поливаємо водичкою і погнали. Стружку взагалі женуть. І це таки чуть пальчиком нажимаю взагалі. Китайці молодці. Це спинили, стружку відкинули. Поїхали далі. Забилась водичка. Ну, це така проблема, що воно зальопує, звісно, тут все, але інакше ніяк. Ось і все. Супер. Ті класні коронки, ну ці, ця взагалі. Ця взагалі суперська, дивіться, чікс. І все. п'ять хвилин, три отвори на двадцять п'ять готові. Зараз ще підвал на двадцять вісім два сверлю. І це все діло буду собирати.
Так, ну ось така вийшла поперечина. Прицепне, прицепний пристрій для причепа. Ось так виглядає. Знизу дві п'ятнадцятих пластини, зверху одна п'ятнадцята. От. Е, оці пластини обварені у ОНі тринадцять п'ятдесят п'ять і оці круги також. Цей шов іде вже звичайним електродом, так як закінчились у мене ОНі. От. Так це все виглядає. Отаких два упора приварив, щоб отак воно туди впиралося і все. Колись була схожа у мене на шифенгу, працювала на ура. Така, такий пристрій. Просто що там самі ці губи були, як то кажуть, шифенговські, заводські. А тут довелося робити самому. А цей причіпний пристрій, в принципі, там хай залишається, бо можна зняти. Ось так. Це все діло буде під палець двадцять п'ять міліметрів. Ось такі. Ось так. Добре, всім дякую за увагу. До побачення.